Привіт, друзі! Запрошую вас до країни математики. І пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у нас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, пара рук та пара ніг. Пара – це два взаємопов'язаних предмети, які не можуть існувати один без одного. На ніжки ми одягаємо шкарпетки. На ліву та праву ногу. Це також пара. Взимку на руки одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, тому ми й кажемо на них пара рукавичок. Погляньте, в нас зображено яблуко. Скажіть, скільки яблук? Так, одне. Давайте подумаємо, що можна зробити, щоб стало два яблука. Так, потрібно намалювати ще одне. І вийде два яблука. Давайте порахуємо. Один, два. Всього два яблука. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. Погляньте на неї. Пливе лебедь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. Цифра 2 схожа на лебедя. Давайте з вами прикрасимо цифру 2. Для цього нам знадобиться шаблон і кольорові олівці. Гадаю, у вас, як і в мене, все чудово вийде. Зайчику та ведмедику треба на інший бік річки. Через річку йдуть два мости. Один синього кольору, інший жовтого. Зайчик запропонував ведмедику перейти через синій місток. Але вони не помістилися. Тоді ведмедик запропонував перейти через жовтий місток, з яким вони й перейшли річку.
Чому звірята не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток вузенький. А чому вони змогли перейти через жовтий місток? Так, тому що він широкий. Давайте з вами порівняємо мостки. Для цього накладемо один місток на другий. Який місток вузький? Синій. Який місток широкий? Жовтий. Ми сьогодні з вами повторили цифру і число 2, а також порівнювали предмети за шириною. До зустрічі!